Cool Games – це набір естафет, до якого належать елементи різних видів спорту. Тут є і ведення м'яча, і біг, і гімнастика, і вправи на влучність. У Cool Games немає нормативів, лише прості правила, які перед початком пояснюють судді.
Ми хочемо, щоб діти розвивалися всебічно, діти, не е, маючи можливості там в якомусь певному виді спорту показати якісь наддосягнення, мали можливість проявити себе. От це завдання Cool Games.
За третє місце обласного етапу боролись Червоноградський ліцей та збірна львівських середніх загальноосвітніх шкіл номер дев'яносто вісім і вісімдесят чотири. Перемогу два один здобули червоноградці.
Ми завжди брали участь в Cool Games, завжди участвували, завжди ми два рази брали перші місця. Тут якось так більш заінтриговано, тому що ти не знаєш, з якою командою ти будеш боротися, і якось так стає в рази цікавіше, ніж там просто волейбол або баскетбол грати.
Анна Ващишин – бронзова призерка чемпіонату світу з карате. На Cool Games виступає за львівську гімназію «Престиж».
Мене зі школи покликали на змагання естафети. Ну, я не знала, що будуть якісь естафети. Я скинула мені відео, я його переглянула, мені сподобалось, і я прийшла сюди попробувати.
Команда гімназії «Престиж» у фіналі боролась за чемпіонство з командою Яворівської школи номер три. Хоч першу естафету львів'яни програли, але у двох наступних все ж були спритнішими за суперників.
Дуже, <laughs> якщо чесно, неочікувано, завжди був такий напряг, знаєте, але я дуже рада, що ми, наша команда виграла, ми дійсно старалися.
Учасники Cool Games – школярі, чиї батьки зараз захищають Україну. Від медиків і ДСНСників до військових збройних сил. Змагаються дев'ять територіальних громад, які вийшли у фінал. Перед цим вони перемогли на районних етапах. Вік школярів від тринадцяти до шістнадцяти років.
Я дуже радий, що сьогодні саме в цьому місці, в цьому новому спортивному комплексі була така змога провести такий важливий, як, як на мою думку, для загального фізичного розвитку дітей захід. І, ну, і, звісно, вітаємо і переможців. Вони були сьогодні одні, одні з кращих.
За два тижні переможець обласного етапу Львівська гімназія «Престиж» візьме участь у всеукраїнському етапі Cool Games з командами з інших областей України. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».